Вітаю всіх в себе на каналі, і сьогодні у мене в руках Wuben G п'ять. Це міні-ліхтарик, це не просто ліхтарик, це крута інноваційна іграшка для ентузіастів, туристів або просто тих, хто любить технічні дива. Якщо вам потрібен просто ліхтарик, то є бюджетніші варіанти. Але якщо ви хочете мати унікальний, потужний і функціональний гаджет, який викличе захоплення та заздрість у ваших друзів, то G п'ять від Wuben – це відмінний вибір, який виконує свою роботу на відмінно. Плюс він має аж п'ять років гарантії від офіційного представника в Україні. Ну що ж, будемо розпаковувати. Я його вже розпакував, але спеціально для вас запакував ще раз, щоб ви побачили цю чудесну упаковку, яку можна запросто, який можна купити на подарунок. Так як, я думаю, всі будуть раді такому прекрасному подарунку, як Wuben G п'ять. Так, що у нас тут є? А є у нас тут ще інструкція в коробці. Отака от інструкція на українській мові. Все українською мовою, що дуже круто. Так, далі у нас отака от ще коробочка. Відчиняємо. І що ми тут бачимо? Також бачите, який презентаційний вид у неї. Маємо в комплекті кабель зарядки. Ось отакий товстенький кабельок. І плюс маємо шнурок на руку. Також як, все якісне, зразу вам кажу, так як ліхтарик не дешевий, а для поціновувачів і просто якісний ліхтар. Так, і маємо отак от запакований, плюс ще інструкція на англійській мові, навіть, представляєте, окремо на українській і окремо на англійській. Так, поки що це все ми відкладемо лишнє, воно нам не потрібно. Залишимо інструкцію на українській мові і сам ліхтарик. Ліхтарик я вибрав зеленого кольору. Взагалі ці ліхтарики йдуть у трьох кольорах. Це білий колір, таким як, в принципі, як написані букви, чорний колір і зелений колір. Мені здається, що зелений колір найбільш якось йому пасує. Це все чорне на, на зеленому кольорі. І так, друзі, що ми маємо? Ліхтарик дуже маленьких розмірів. Ось можу покласти його на квадрат, тут приблизно ось квадрат п'ять на п'ять сантиметрів, тобто він виходить у нас шість сантиметрів і в ширину виходить у нас чотири сантиметри. шість на чотири сантиметри, отакий от ліхтарик, міні-ліхтарик, навіть можна сказати, не більший, ніж запальничка.
Плюс в ньому, в цьому ліхтарику, окрім просто простого білого світла, є R G B світло. Плюс є захист. Навіть, бачите, навіть зараз він, його не мож, неможливо ввімкнути. Чому? <laughs> Я також, як його забрав з пошти, йшов додому і не міг його вімкнути, поки не прочитав інструкцію. А тому, що тут стоїть отакий от замок. Ось. Ось ліхтарик можна буде вімкнути, а ось можна буде його зарядити, так як гніздо у нього закривається. Це Type C гніздо для зарядки. Закривається, так як е, ліхтарик має ступінь ай пі шістдесят вісім захисту від вологи. Тобто повністю захищений з, тверд-, е, з товстого алюмінію, отакого. Плюс е, також радіатор добре охолоджується, так як ліхтарик виконаний із алюмінію. Єдине, що тут пластмасове, можна сказати, це оця, оцей запобіжник і кнопка, і сама ну, така от, бачите, крутілка. Так. Щоб його вімкнути, ми просто отак от перемикачик ставимо в режим, відкриваємо замок. Тут все намальовано. Ось замочок, ось вже ліхтарик. І нажимаємо просто бокову кнопку. Якщо ми просто її раз нажмемо, а на даний момент у мене включено R G B світло. Зараз його вимкну, ось. Якщо ми раз її одним натисканням, ми просто вмикаємо ліхтарик. Ліхтарик дуже-дуже якісно світить, пізніше побачите тести. І плюс регулюється, ось зараз направлю, наприклад, на стіл, хоча в мене тут багато світла. Давайте в цю сторону ось. Яскравість його регулюється більше, менше оцим колесиком. Оце мінімум. Можна зразу вімкнути турборежим. Нажмемо швидко два рази. Хоп, і вімкнувся турборежим. Тобто максимальна яскравість чотириста люмен. Можемо її зменшити. А, вона вже тоді не зменшується, потрібно вимикати. Щоб вімкнути R G B режим, нам потрібно, коли в нас просто, просто білий режим світиться, натиснути кнопку і провернути трошки голову. Все. У нас включився R G B режим, який можна перемикати ось оцим колесиком. Бачите, як міняються кольори. У нас чотири кольори тут різних. Пізніше ви побачите, як він світить в темряві, навіть на цих кольорах. Свічіння кольорів, кольорове R G B, воно не збільшується, не зменшується, воно постійно світиться. Зараз прочитаємо конкретно. Його постійне свічіння – це в нас десять люмен. Тобто мінімальне в нього свічіння у ліхтарика два люмена. Він може світитися при двох люменах. Зараз перемкну, покажу, як це мінімально. Ось. Зменшу яскравість на мінімум. Ось, це мінімально. Мінімально він може світитися аж Пише нам виробник аж, аж, аж шістдесят п'ять годин на мінімумі, тобто може підсвічувати аж цілу неділю на мінімумі. А на, якщо повністю на максимум його вімкнути, то він може просвітити майже годину, п'ятдесят хвилин, друзі. І це правда, тобто всі характеристики, вказані виробником, всі правдиві. Далі, друзі, що ще є? А ще у нас тут є от така от кліпса. Цією кліпсою ви можете причепити на карман його, наприклад. Можете взагалі причепити на козирьок бейсболки. І от як, так як голова в нього рухається, повертається, і можете його причепити на козирьок, і можете навіть на ньому їхати на велосипеді, і він вам буде освічувати дорогу. І, або взагалі використовувати як налобник його. Отака от кліпса. Плюс, що в нас тут ще таке цікаве на ньому є? Тобто Type-C-шна зарядка, яка закривається повністю від вологи. Плюс у нього є саме головне, забув вам про це розказати. У нас є магніт. Тобто цей ліхтарик можна повісити під капотом автомобіля, наприклад. Ось бачите, який магніт. Магнітиться до, <laughs> можна сказати, нержавіючої лінійки, або вона просто ржавіюча. Добре тримається, бачите, навіть не відпадає. Тобто ми можемо його причепити до будь-якої залізної поверхні, вімкнути, виставити кут, який нам потрібно. Ну, що тут ще можу сказати? Маленькі розміри, навіть якщо його порівняти з, із батарейкою звичайною, ось, наприклад, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, щоб ви розуміли собі. Ось отакий розмір е, акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят і оцього ліхтарика, міні-ліхтарика. У міні-ліхтарику стоїть е, акумулятор на чотириста п'ятдесят міліампер, але при цьому всьому він може дуже довго світити і дуже якісним світлом. Плюс у цього ліхтарика є унікальний номер серійний. Ось номер можете бачити. Це унікальний його серійний номер, який просто не стирається, так як зроблений там у такій, якби, у заглибленні самому. Тобто він вже сам по собі унікальний. Які ще є тут е, в ньому фокуси? Зараз ми побачимо. Так, вмикаємо сам ліхтарик. Так, вмикнули. Якщо два рази нажати, вмикається турбосвітло. Вимикаємо його. Якщо просто на вимкненому два рази нажати, ну, така от мигалка вмикається, як бачите. Вона ніяк не регулюється, але якщо ми включимо в R G B режим, я, от, наприклад, зараз буду, зараз вмикну R G B режим. Оп. І нажати два рази, вибрати якесь одне свічіння, наприклад, синє вибрали, і два рази нажимаємо на кнопку.
Починає мигати той режим, який вибрали. Ось, наприклад, червоний два рази нажали, і він мигає. Ну, в будь-якому із режимів R G B він буде мигати, якщо два рази нажмемо. Щоб назад перемкнути режим, просто затримуємо кнопку і провертаємо все. Бачите? Далі можна вже крутити, а режим у нас вже перейшов на біле світло. Дуже цікава штука. Взагалі я просто не можу нарадуватися і налюбуватися. Дуже зручний ліхтарик. Також його можна використовувати як нічний світильник, як фон для відео, тобто різні кольори. От. Червоний для збереження нічного зору, зелений для карт, синій для настрою і взагалі там спецефекти різні, стробоскопи, сос, як практично, так і для, для сигналізації можна використовувати. Також креативне використання, як за, можна, так як за допомогою магніта його можна прикріпити до металу та створити світлову атмосферу там в наметі, біля комп'ютера, наприклад, або просто в вашому авто. Отак от. Плюс Type C зарядка, вона дуже зручна, тобто кругом її можна знайти. Заряджається ліхтарик всього за півтори години, це дуже швидко. Тобто, і можна просто неділю використовувати його замість нічного світильника. Плюс у нього унікальний та серійний номер, як я вже вам казав, потужне біле світло чотириста люмен. Ну і весела R G B підсвітка, зручна Type C зарядка, дуже швидка зарядка. Після того, як ліхтарик зарядиться, він буде світитися таким от синюватим кольором. І так, друзі, кого зацікавив отакий от ліхтарик, чи може комусь потрібен на подарунок, ви можете запросто його придбати за посиланням в описі під відео, і плюс буде посилання в закріпленому коментарі у офіційного представника Wuben в Україні. І завдяки тому, що ви мої підписники, надала мені десятивідсоткову знижку для моїх підписників. Тобто ви його можете купити за промокодом "Galik", тобто ввести "Galik" при покупці, і вам буде десять відсотків знижка. Тобто ви його купите на десять відсотків дешевше, друзі. Так що переходите по посиланню і дивитеся свою ціну. Ну що, друзі, попробуємо використати його в темряві, подивитися, на що він здатен. Ну, тоді вийдемо в коридор. І так, виходжу повністю в темний коридор і закриваю, зачиняю двері. Вмикаю. Ну, так у нас зараз на, на максимум. Це у нас максималка.
Це так лупить максималка. Через весь коридор десь метрів, може, тридцять. Ну і, як бачите, можна спокійненько в повній темряві зайти. А зараз вімкну на середню, на середину десь. Ось у нас середина свічіння. І зараз спробуємо на мінімум. Самий-самий мінімум. Оце у нас, друзі, самий мінімум. Якщо перед собою так от світити, також можна кругом дойти, все побачити. Ось переді мною все видно. Ось, наприклад, вазончик такий. Видно. Відчинити двері та запросто. Подзвонити в дзвінок також. Так що хочу вам сказати, що я якби мене влаштовує таке свічіння, і зараз ми на максимум. Ну, максимум це взагалі дуже приємна штука. Дуже класно видно на максимумі. І зараз попробуємо вийти десь на двір, сходити в ліс, подивимося, як буде на природі світити він. Тут, понятно, стіли, стіни білі, йде відблиск, і все класно. Як же буде на дворі? Так, друзі, йду по темній вулиці, вмикну. Зараз попробую мінімум, а це максимум у нас. Ось так. Покажу вам приблизно. Це так світить. Це реально максимум. І зараз мінімум. Та я маю. О, це у нас мінімум. Ну і йдемо, сходимо в ліс, подивимося, як буде світити в лісі. Скажу вам, далеко світить реально. Ось метрів двадцять до будинку. Ось до верха досвічує запросто. Вон, дивіться, будинок далеко стоїть. Я реально до нього досвічую. Хоча на вулиці зараз вимкну ліхтар, побачите, темнота. Ось, темнота. А то, що світла нема, там люди станції деякі повключали. І ось у нас ліхтар. Так, і ще мені подобається функція, це якщо йдеш там на половину свічіння світиться, нажимаєш різко два рази і зразу турборежим. Тобто максималочка вмикається. Майже дійшли до лісу. За парканом вже ліс, зараз побачимо. Ось ми вже і в лісі.
Зараз вмикну максималка. Так, це у нас максималка. І як бачите, доволі все добре видно. Ось такий луч, промінь. І нормально видно. Тобто можна його навіть прикріпити на кепку і спокійно їхати на велосипеді. Ось зверху свічу. Все видно. Зараз порахуємо, скільки метрів буде сюди до цієї лавочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось дванадцять метрів приблизно. Тобто, а навіть якщо зараз побачу, якщо ввімкнути мінімум в лісі. Так, мінімум. Ну, це повний мінімум. Чим темніше, тим краще видно. Ну, а світить отак от. Засвічує нормально. І зараз попробую вімкнути один із режимів. Тут є режими. Так. Бляха, одною рукою знімаю, зараз таки вімкну. Оба. Так, це у нас режими свічіння такого кольорового. Також непогано. Ну, тут постійно, постійна яскравість, але такими кольорами різними, коли крутити колесико. Ну і збоку буде отак от. В принципі, синій самий найяскравіший. Якщо червоний вимкнути, ну так само слабенько видно. Ну, зараз стою біля п'ятиповерхового будинку і побачимо, як світить. Чи досвітить до верха. Ну, запросто досвічує. Аж до верха. Так що нормально світить. Зараз ще попробуємо у під'їзді кольоровим посвітити. І так, зайшов в під'їзд, вмикнув режим різнокольорового свічіння. Як бачите, все видно. І змінюю його. Найгірше видно це синій.
Найгірше видно на червоному. Жовтий, синій найкраще. Найдовша хвиля, мабуть. І зараз червоний. Ось бачите, на червоному найгірше видно. Так. Але можна ходити. Так. В принципі, видно все. Це я прокручую. Різні режими. Коротше, іграшка клас. Кому сподобалось, ставте лайк. Якщо це відео набере тисячу лайків, я розіграю цей ліхтарик серед моїх підписників. Ну що ж, друзі, ми провели тести як на вулиці, так і в під'їзді. І що можу сказати? Практично мене він влаштовує як ліхтарик для пов-, для щоденного носіння в кармані. Тобто він займає мало місця, його, в принципі, вистачає на багато часу. Можна підзарядити, тобто майже кругом від павербанку, да від чого завгодно. В автомобілі можна підзарядити, заряджається він швидко, плюс дальність його заявлена виробником вісімдесят два метри. Але реально, щоб нормально побачити те, що ти підсвічуєш, за метрів п'ятдесят на максимумі можна спокійно, я думаю, роздивитися і побачити кого завгодно. Стійкість його до падіння, так як він в алюмінієвому корпусі, такому товстому, пишуть, що стійкість до падіння з висоти один метр. Ну, він у мене вже падав з одного метра і навіть по сходах, як бачите, зовсім нічого з ним не трапилося. Ну, водонепроникність також, навіть пишуть, що можна зануряти до двох метрів на одну годину. Зануряти я не буду, так як він плавати в мене точно не буде. Ну, якщо попаде під дощ, то я думаю, нічого з ним не трапиться. Вага його п'ятдесят два грами з акумулятором разом. Тобто, отак от. І що можу сказати? Підведемо такі невеличкі підсумки. Тобто, Wuben, оцей міні-ліхтарик, це джей п'ять. Ну, можна сказати, це виключно цікавий гаджет на перетині практичності та розваги. Ну, це не просто ліхтарик, це інструмент для творчості та створення атмосфери. Ну, він, він, я думаю, ідеально підійде ентузіастам E D C, які люблять унікальні речі, туристам та любителям активного відпочинку, там кольори для розваги, біле світло для справи якоїсь, тобто щось підсвітити. Ну і тим, кому потрібна якісна, швидкозаряджаєма паличка-рятувальник в кишені. Тобто, коли потрібно, вона завжди з вами, так як займає мало місця. Ну і просто людям, які люблять круті технологічні іграшки. Це, наприклад, так, так як мені завжди щось цікаве, щось нове, щось технологічне.
От. Тобто, якщо ви шукаєте звичайний дешевий ліхтарик, то це, друзі, не ваш вибір. Але якщо ви хочете кишеньковий прибор з характером, потужним світлом і справжньою R G B душею, Wuben G п'ять – це один з найкращих кандидатів. Тобто ви будете дуже радісні тримати в руках і взагалі володіти отакою річчю. Так що, друзі, кому сподобався такий огляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А цей ліхтарик, якщо це відео набере тисячу лайків, тисячу вподобайок, я просто його розіграю серед своїх підписників. Так що, друзі, всім добра.